Слава Україні! Дивись, нам в одинадцять тридцять треба бути знову в Верховній Раді Варшаві, тому ми маємо прутко зайти, здати і е, повернутися.
А куди ви зараз їдете?
Е, в Ц В К здавати документи.
Уже на посвідчення, так?
Так, так, так. Я очолюю підгрупу по підготовці проведення першої сесії.
Відомо вже, хто буде зачитувати е, текст присяги?
Вчора голова Верховної Ради Турчинов Олександр е, оголосив своє бачення, що до трибуни мають вийти три старійшини, які є в нас в сесійній залі. Це Юрій Шухевич, син головнокомандуючого УПА Романа Шухевича, це Звягільський, як найстарший депутат. До речі, між ними різниця всього в місяць. І Мустафа Джемільов, як три старійшини, і безпосередньо текст присяги запропонував Турчинов, щоб зачитав Мустафа Джемільов.
Як вам сьогоднішній день?
Він сонячний, це найголовніше, тому що коли йшли дощі, я весь час згадував перші дні і ночі Майдану минулого року, коли інколи нон-стоп йшов дощ, і ми були вічно мокрі. Я пригадую, в мене була така курточка осіння, яка не тримала вологи, і на дворі холод, і повністю мокрий, і це, звичайно, створювало великий дискомфорт в перші дні Майдану. І в мене чомусь був острах, ну, щоб сьогодні, двадцять першого числа, не було дощу, щоб була гарна ясна погода, дзвінка погода. І от зранку, коли я прокинувся, то, власне, перше, що мене, ну, так приємно втішило, те, що сонечко, і те, що сьогодні, коли і буде марш самооборони, коли буде відзначення річниці початку Майдана, що буде добра погода. І тому, кажу, це гарний початок дня, і сподіваюся, що і день буде таким. Добре, до зустрічі. Через скільки це може бути? Ну, сотники зібрали, ну а що з сотниками, якщо треба там цей? Ну, хо-хо-хо.
Щось не так?
Та, машина з прапорами і з пафами е, поламалася і на Поштовій площі стоїть.
У формі вам зручніше, ніж в костюмі? Чи?
Так, в формі весь час зручніше.
Та.
Для мене костюм більше, як уніформа. В ньому я себе відчуваю як скованим, а в формі, звичайно, набагато зручніше.
Це з Майдану форма чи нова?
Так, це форма з Майдану. Ні-ні, це форма з Майдану і паф Майдану. Ще запах диму і на куртці, і на пафі.
А як взагалі сталося, що ви е, стали керівником самооборони?
Я весь час сказав, що на Майдані не призначують, а хто приймає рішення, той очолює. Тобто в першого грудня, коли мене в черговий раз було зазначено з трибуни, що я комендантом наметового містечка на Майдані, я зрозумів, що без силових підрозділів неможливо буде втримати Майдан. Вже тридцятого на Михайлівській почали перші групи ми організовувати навколо сцени, тоді, коли виступали. Приїхала величезна кількість молодих активних людей, які говорили, що ми більше не дозволимо, щоб били наших дітей, щоб били наших дівчат. І тоді, першого грудня, коли ми почали будувати барикади, я підходив до кожної барикади і сказав: визначіть поміж собою старшого, і дев'ятій вечора на нараду в штабний намет позаду сцени. Деяких барикади вже мали свого старшого, деякі визначалися. І от першого грудня в дев'ятій вечора в штабному наметі позаду сцени відбулась перша нарада сотників. Я повідомив всім, було п'ять барикад. Сотні почалися нумерацію з номерів барикад. Перша сотня, друга, третя, четверта, п'ята. З першого ж дня була вже і сьома сотня, вона охороняла периметр наметового містечка. І фактично це були такі перші організаційні збори самооборони, де не було якихось призначень чи ще чогось. За час Майдану кількість сотень дійшло до сорока двох сотень. У нас найбільше було сім-вісім тисяч на Майдані бійців самооборони. І фактично весь периметр, всі, тобто з кожною новою функцією нова сотня. Чому сотників теж ніхто не призначав. Скажімо, приходила людина, казала, зі мною вісімдесят чоловік, хочу оформити самооборону. Ми йому давали черговий номер сотні, давали йому об'єкт, який він має охороняти, і так виникала наступна сотня.
Ну, але бувало таке, що конфлікти були поміж ними, чи там між ними, і там.
Бували тертя, бо дуже різні люди.
Угу.
З однієї сторони це Тризуб, це є афганці, це є молодіжна організація ем ка «Спадщина», з іншої це навіть такі організації, як «Відсіч», які гандистами є по своїй ідеології. Але в тому була і сила, що ми змогли об'єднати самих різних людей, самих різних людей змогли об'єднати. Це легше. Я даю тобі айпад. Векше. І виходимо. О, <laughs> така форма модна. Вітаю. Радий бачити.